Офіційних поки що спонсорів і всякої політики робимо свято для е, наших е, громадян, громади міста, села, області. Тобто ми хочемо бачити на фестивалі і молодь, і е, людей зрілого віку, не тільки з міста, щоб нас відвідали якби вся область і побачили, що ми, ресторатори, тянемо руку е, всім і готові, охоче, готові зустріти, прийняти і дати змогу скуштувати ті страви, які ми готуємо у себе в ресторанах, нашу національну кухню, і порадувати людей сервісом, е, музикою, як вже сказав пан Ігор. І хотів би сказати, що постараємося організувати все для людей. Тобто партнер наш ВАТ Бровар надає нам палатки, які ми розставимо на місці ну, на центральній площі, задекоруємо їх, дамо змогу людям посидіти, поставимо бочки, щоб люди могли грітись, тому що це вже не літо і розуміємо, що десь буде холодно вже на ті числа. Е, організуємо зону біотуалетів, тому що це невід'ємна частина, і хочемо зробити таке свято, дійсно дійство, щоб люди відвідали його протягом двох днів. Будемо раді бачити всіх. Театральний майдан, двадцять шосте двадцять сьоме жовтня. Дякую за увагу.
Тепер запитання.